21:45. На земле, на сумках, на поддонах. Человек 50 сегодня будет ночевать на асфальте.
Ці кадри сколихнули соцмережі. Дніпропетровщина. П'ятий день російського прориву в районі Добропілля. Евакуаційний хаб у Павлограді не витримує напливу переселенців.
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди сидячи, ночували.
Яка ж ситуація зараз? За весь липень, за даними ОВА, з Донеччини евакуювалися близько 8 тисяч людей. І уявіть, лише за 18 днів серпня таких майже 33 тисячі. Це в 4 рази більше. Ми зараз у Павлограді в транзитному центрі. Це перша евакуаційна зупинка у нашій області.
Ви теж на Дніпро?
Велелюдно і в наметах, і поряд з ними. У хаб постійно прибувають евакуаційні буси. Ось медики вивезли з Межової 101-річну пенсіонерку.
Вже вікові зміни, вона не бачить, не чує, повністю лежача і тому самостійно не може нічого зробити. Дочка звернулася, щоб забрати у безпечніше місце.
Люди рятують, що можуть – побутові речі, тварин. Темпи евакуації значно зросли після російського прориву в районі Добропілля.
Школу половину снесло, рядом дом тоже снесло.
У сусідньому Білозерську, від якого до окупантів нині 11 кілометрів, життя також стало нестерпним, кажуть місцеві.
За 3 дня полностью разрушили весь город. То есть били сильно.
Все соседние дома, наверное, домов 8 пятиэтажек, все без стекол остались. Много раненых было. Ни света нет, ни воды.
Роботу розбили, де працювала на котельні. Ні магазини, ні лікарні, нічого вже не працює.
Серед евакуйованих багато родин з дітьми. Скільки років взагалі?
2, 16 і 12.
Це троє дітей у вас, так?
Угу.
Хтось їде далі, дехто ж лишається на ніч у будівлі поряд із транзитним центром. Це переважно маломобільні пенсіонери. Оце, власне, місце, де люди ночують. Бачимо, народу дуже багато, але на приміщення все ж є декілька вільних ліжок. Волонтери кажуть, вже тиждень кількість евакуацій не зменшується.
Щодо кількості евакуйованих за день, то вона сягає 350-400 людей.
Але вони швидко пристосувалися, залучили колег з інших регіонів, монтують резервні намети. Про колапс вже не йдеться.
Нашими силами було вирівняно всю підлогу, потім при співпраці з ДСНС ми змонтували її, і також ми привезли сюди вже 40 ліжок. Якщо не вистачатиме місць, то щоб вони могли розміститися там.
Наразі місць достатньо і наразі ми можемо розмістити всіх.
Втім, як вирішити глобальну проблему – розвантажити транзитний центр. Під час візиту на Дніпропетровщину прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, окрім Павлоградського, відкриють нові транзитні пункти у Волоському та Лозовій на Харківщині. Також до кінця місяця у 15 областях та столиці підготують щонайменше 30 тисяч місць, зокрема для маломобільних людей, сказала урядовиця. Волонтери зітхають із полегшенням.
Сьогодні якраз перші два евакуаційні вагони для маломобільних вирушать на Київщину і поможуть розвантажити цей транзитний центр. Вчора було відправлено 65 людей з Лозівського транзиту, і сьогодні-завтра відкриється транзитний центр в Волоському Дніпропетровської області, куди наша місія вже надала ліжка, надала матеріали.
Щоправда, в центрі вже готуються до нової хвилі евакуації з Донеччини.
Це Дружківка, Константинівка. Ми знаємо, що пару тижнів тому Дружківська громада підпала теж під примусову евакуацію вже.
Волонтери закликають людей виїжджати заздалегідь і не ризикувати життям.
Люди отримують грошову допомогу у розмірі 10 800 на людину, продуктові, непродовольчі набори, подальшу логістику, якщо людям є куди їхати, юридична допомога, відновлення документів, довідок і такого іншого, медична допомога.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.